Ви взяли собі філософію принципово робити тільки старе, відновлювати тільки ось такий стиль, чи у вас ще і сучасний стиль нове, де немає нічого ре?
Ну, це не, це не стиль, це, власне, та філософія. Якщо до нас е, прихо-, ну, є замовлення, умовно, є ділянка, на якій треба збудувати будинок, ну, то ясно, що він буде новий. Е, ми можемо використовувати місцеві матеріали, щоб мінімізувати там транспортні якісь витрати, як викиди С О два і тому подібне. Ми можемо використовувати якісь речі, які є в замовників десь там по місцевості, там роз-, розібрану якусь хату, ще щось, але це буде новий проект. Так само там якісь офіси чи ще щось. Тобто ми з проєктів вижимаємо по максимуму те, що є. Просто так складається, що коли ти заходиш, по-перше, у Львові багато старих приміщень, по-друге, ну, ми завжди, ну, якби, як той, хто копає, той завжди знайде. Тобто, якщо ми заходимо в якесь приміщення, ми добре копаємо, відповідно, ми багато знаходимо і тому багато ре, е, всього. Е, якщо менше копати, то буде більше сучасно.